Усім доброго вечора. Сьогодні сімнадцяте число і в мене народила кролиця. Зараз нам треба буде швиденько поприбирати у неї в гнізді, подивитись, що вона народила. Якщо є мертві, є послід або кров, то треба обов'язково все це прибрати, щоб не завелась муха, ніде нічого не сталося, не було ніякого запаху. Для того, щоб зробити це для неї безстресово, то я їй нарвала свіженької травички. Свої руки, он вони в мене всі брудні, зараз показую одну і другу, бачите, я їх добре замастила травкою, сіном, яке в неї тут є. І тепер можу спокійно взяти гніздо. А, так як клітка в мене, скажімо так, саморобна, <clears throat> то гнізда як такового нема, і в мене є тільки отакий во ящичок дерев'яний. Так, давайте подивимось, що в нас тут є. Кролиця це в нас первістка, їй зараз п'ять з половиною місяців. Я їх купувала, три дівчинки і хлопчика, це різні лінії, хороші термонці. І будемо дивитись. В принципі, більш-менш тут чисто і сухо. Давайте порахуємо. О, гляньте, вже погодувала. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме і дев'яте кроленя. Так, перевіряємо по боках, все добре, все нормально. І повертаємо на місце. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, хороші бутузики, взагалі красені, гляньте. Ой, впустила, ну ладно. Народила вона десь годину тому. Я за нею спостерігала, якраз підглядала, бо в мене вже сьогодні в неї срок, тому я, в принципі, була готова до того, що вона народить. І часто підглядала. Так, що в нас виходить? Гніздо у нас сухе, посліду мертвих кроленят немає. Гніздо сухеньке, вона все почистила, поприбирала. А, от наша мамашка, така красуня. Буде тепер їх відгодовувати і будемо сподіватися, що всі виживуть, все буде добре. Що можу розповісти? Хто вважає, що перевіряти гніздо не варто і лізти в нього теж. Скажу так, зараз літо, дуже спекотно, дуже багато мухи. І якщо б там було мертве кроленя або залишилось багато крові, звичайно, муха зробила б свою справу. І буквально день-два, і в гнізді у нас би завелися черви, і все потомство в нас просто загинуло. Кролиця в мене, в принципі, не ляклива, ручна.
Так що проблем з нею не буде. дев'ять штук для такої самки, вона крупна, це небагато. І вигодує вона їх без проблем. Головне тепер слідкувати за якістю корму, за наявності сіна і, звичайно, води. А більше в клітку, саме в гніздо до неї я лазити не буду в ближ... найближчий час. Наступна перевірка гнізда в мене буде десь на дев'ятий-десятий день. В цей період кроленята починають відкривати глазки, я їх обов'язково перевіряю, і якщо їх не відкрили, то я буду допомагати. Так що такі от справи. От у нас зверху, гляньте, який красень, це в нас сидить папа. Так що можемо його привітати, він сьогодні став папою. О, красунчик. В мене залишилось іще дві самочки, які теж незабаром повинні народити. Будемо сподіватися, що приплод у них буде такий самий. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось. І будемо далі з вами вирощувати домашніх тваринок, слідкувати за ними, спостерігати і милуватися.